Вбити двох зайців одним пострілом? Ця машина так може. Автомобіль бортовий з краном-маніпулятором HIAB на шасі JAC N сто двадцять. Сам завантажив, сам повіз. Ідеально підходить для економії часу. Чудове поєднання ціни та якості. Двигун Cummins на двісті шість кінських сил. Шестиступенева коробка передач витискає сто сім кілометрів на годину, гальма пневматичні, салон комфортний. Паливний бак на двісті десять літрів. Кран-маніпулятор HIAB X-DUO нуль вісімдесят вісім B два. Вантажний момент сім і п'ять тоннометрів, максимальна висота підйому при гідравлічному виліті сім і сім метра. Система керування Space Evo. Бортова тентована платформа з анодованого алюмінію розмірами чотири тисячі на дві тисячі чотириста на чотириста міліметрів, кріплення до рами комбіноване. Підлога бакелітова фанера товщиною двадцять міліметрів, оцинковані стійки, шість кріплень для вантажу.